Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про те, як запускати ігри з PlayStation чотири, PlayStation п'ять на інші пристрої, такі як ноутбук, планшет, телефон, при цьому не витрачаючи кошти на їхній додатковий девайс, який називається PlayStation Portal. Використовувати ми будемо додаток від самих же Sony, який називається PlayStation Remote Play. Завантажити його можна на офіційному сайті, якщо ми говоримо за ноутбук, або на торгових площадках, таких як App Store, Google Play, якщо мова йде за телефон або планшет. Також можна встановити навіть на телевізор. Для тих, хто не в курсі, це функція, яка дозволяє стрімити відео і звук з твоєї PlayStation п'ять або PlayStation чотири на інший пристрій. Принцип такий: консоль просто, як і в звичайному режимі, запускає гру, але при цьому транслює віддалено зображення на ваш девайс, який ви створили в парі з вашою консолю. Також ви можете підключити ваш DualSense або DualShock по Bluetooth до вашого девайсу. Я скажу так, що DualSense чудово працює з технікою Apple по Bluetooth. Це і планшет, і ноутбук, і телефон, тому проблем з цим не має бути. Якщо ви використовуєте інший девайс з іншою операційною системою, то, будь ласка, відпишіть в коментарях, наскільки там все стабільно. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і також можете поділитися вашим досвідом, якщо ви використовували даний сервіс. А тепер давайте переходити до теми відео. Для того, щоб під'єднати вашу консоль, потрібно зробити лише декілька простих кроків. Це потрібно зробити лише при першому запуску дистанційна гра. На головному екрані виберіть налаштування, система, дистанційна гра, а потім увімкнути параметр «Дозволити дистанційну гру». Наступний крок відповідає за те, щоб ми могли запустити дистанційну гру, коли консоль перебуває в режимі спокою. Переходимо в налаштування, система, економія енергії, функції, доступні в режимі спокою. Далі вмикаємо параметр «Зберегти підключення до інтернету» і дозволити ввімкнення консолі через мережу. Тепер давайте я надам коротку інструкцію, як запускати ігри дистанційно. Включаємо консоль. Підключаємо контролер DualSense по кабелю або через Bluetooth. Я використовую MacBook та оригінальний геймпад від PlayStation п'ять, тому проблем не виникає. Не знаю, як з іншими геймпадами, можете про це написати в коментарях. Запускаємо додаток PlayStation Remote Play і входимо в свій аккаунт пі ес ен.
Обов'язково потрібно входити в той самий аккаунт, який ви використовуєте на вашій основній консолі. В налаштуваннях ви можете обрати параметри якості дистанційної гри та частоту кадрів. У мене чомусь тільки сімсот двадцять пі. Все, насолоджуємося грою. Рекомендую використовувати девайс із невеликим розміром екрану. Чим більше екран, тим гірше зображення ви будете получати за рахунок низької якості трансляції. Як я вже сказав, в моєму випадку сімсот двадцять пі. До речі, також в інтернеті в специфікаціях PlayStation Portal зазначено, що вона може транслювати ігри максимум в десять вісімдесят пі, і в тому випадку, якщо у вас класний дорогий модем, консоль підключена по кабелю і так далі. Дуже багато умовностей, тому я вважаю, що PlayStation Remote Play – це непоганий варіант, якщо вам хочеться дистанційно пограти і перечекати оцю паузу, поки Sony розробляє нормальну стаціонарну портативку. А якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал, можете написати свій досвід, також залітайте на стріми. І на цьому я буду з вами прощатися. Всім гарного та продуктивного дня!